Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на найпозитивнішому прямому ефірі на каналі Житомир. Сьогоднішній ефір нашим майбуттям. А так відтепер називаємо ми маленьких та юних учасників телепроекту «Твоє майбутнє». Нашим майбуттям сьогоднішній ефір подарує звання дипломантів та лауреатів другого журналістського сезону телепроекту «Твоє майбутнє». А нам з вами, шановні телеглядачі, він подарує відкриття, відкриття нових талантів, з якими ми,
Автор та режисер, творча муза проекту Антоніна Тугас.
а також члени журі, творчі та ідейні наставники, досвідчені журналісти Житомирської обласної державної телерадіокомпанії Катерина Тарасюк та Ольга Степуренко, ми працювали з нашими майбуттями пліч-опліч півтора року.
До речі, для тих з вас, хто вперше чує про телепроект «Твоє майбутнє», ми пропонуємо саме зараз переглянути невеличкий відеосюжет. Увага на екран!
Соціальний телепроект для талановитих юнаків та дівчат «Твоє майбутнє» народився десятого грудня дві тисячі дванадцятого року, коли перший відбірковий тур зібрав талановитих юнаків та дівчат, які у майбутньому мріяли опанувати акторську професію. Фіналісти першого сезону проекту, пройшовши через акторські тренінги, відзнявшись в якості телеакторів у телевізійних казках, третього квітня дві тисячі тринадцятого року зіграли на сцені Житомирської обласної державної телерадіокомпанії дві вистави «Збережемо життя безпечним», в яких вчили своїх ровесників основам безпеки життєдіяльності і таким чином випробовували себе у ролі театрального актора. У другому сезоні телепроекту, який розпочався вісімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року і дев'ятого грудня цьогоріч фінішує у прямому ефірі, діти з гордістю наголошують нам, що журналістика – це їх професія. Упродовж півтора року, подолавши свої страхи перед телекамерами, разом зі своїми наставниками, досвідченими тележурналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, знайомились з історією виникнення професії, вчили основи журналістики, писали письмові твори, роздуми на тему «Один мій день на посаді журналіста», а також мали можливість працювати над власними телевізійними сюжетами та телепрограмами у рамках ефірних випусків проекту.
Фінал другого журналістського сезону телепроекту «Твоє майбутнє» кращі з кращих майбутців проведуть у прямому ефірі і отримають нагороди від наших друзів-спонсорів: Житомирської кондитерської фабрики Ж Л, громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху», компанії «Оріфлейм», Львівської майстерні шоколаду, благодійного фонду «Зігрій любов'ю дитину», інтернет-журналу «Сильная, стильная, счастливая», модельного агентства «Глорія», сімейного центру «Острів Розваг», управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області, Національної спілки журналістів України в Житомирській області, Житомирської міської гімназії номер три та Житомирської приватної гімназії Ор Авнер. Ми пишаємось тим, що у нас майбутців, вірно, вас так називаємо ми тепер? Так. Майбутці? Отже, ми пишаємось тим, що у нас, майбутців, стільки багато друзів, дорослих благодійників, які сьогодні даруватимуть нам, майбутцям, подарунки. Саме зараз з подарунками в руках і навіть в лапах, ви зараз бачите, стоять наші спонсори. Знайомтесь. Представник від Житомирської кондитерської фабрики Ж Л Тигриня на прізвисько Смугастик. Оплески! Оплески, оплески! І він, бачите, вже не просто так, він з солодким подаруночком.
А також регіональний представник, ось ця чарівна жіночка, яка сьогодні у нас присутня теж на ефірі, голова ради директорів громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіхів» Ірина Снігурівська, теж оплески,
Оплески!
яка буде вас нагороджувати сьогодні подарунковими сертифікатами та на проходження тесту «Пізнай своє тіло».
До речі, володарем подарункового сертифікату на сьогоднішньому ефірі можете стати і ви, шановні телеглядачі, якщо вірно дасте відповідь на питання вікторини, яку підготувала для вас пані Ірина. Увага на екран! Отож, що означає поняття wellness? А. Гарний настрій. Б. Здоровий спосіб життя. В. Весела вечірка. Свій варіант відповіді ви можете озвучити, зателефонувавши за номером двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість або надіслати смс за номерами нуль дев'яносто три дев'ятсот тридцять три нуль шість двадцять. Номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах. Телефонуйте, відповідайте і, звичайно ж, вигравайте.
А ми розпочинаємо церемонію нагородження переможців другого журналістського сезону телепроекту «Твоє майбутнє». Оплески!
Відкриватимуть його, як ви бачите, сьогодні наймолодші учасники проекту. Перший з них Максим Фінаєв. Дівчонки, аплодуємо.
Максима просимо до нас в центр нашої імпровізованої сцени.
Максимка Фінаєв, ти от...
Максимко є півфіналістом проекту, і сьогодні у фіналі він стає переможцем. Максим, певно, здогадується, в якій номінації. Це за кращий актуальну розповідь, за найкращу актуальну розповідь про Кобзаря до двохсотріччя з народження Тараса Григоровича Шевченка у нашому телевізійному проекту.
А також Максим отримує подарунковий сертифікат для себе і своєї родини від компанії «Oriflame» та громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху».
Аплодуємо і підтримуємо.
Солодкий подарунок від Житомирської кондитерської фабрики «Жел» від самого Смугастика. Також ось цей сувенірчик від Львівської майстерні шоколаду. Та запрошення Максимка на атракціон «Батут» на острів Розваг. Оплески, дівчата!
Вітаємо Максима, будь ласка, Максим повертається на своє місце, а ми оголошуємо другого переможця.
А другий переможець, переможець у номінації «Кращий голос телевізійного проекту для талановитих юнаків та дівчат «Твоє майбутнє» другий сезон стає півфіналістка Ангеліна Тереннікова.
Оплески!
Першу переможну номінацію за креативність та на телевізійному проєкті для талановитих юнаків та дівчат «Твоє майбутнє» отримує півфіналістка Ангеліна Миснік.
Ангеліна Мисник.
Оплески!
Оплески, Максим, ніяк не знаю, чим аплодує, по щочкам аплодує, так по
Максим під...
Я сподіваюся, що за екранами е, телевізорів батьки аплодують також і всі, хто знає сьогоднішніх наших півфіналістів.
щочкам. Отже, дві Ангелінки. Зараз загадаю бажання, щоб все, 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 всі діти були щасливі і ми жили у мирі. Це одне бажання зараз, мабуть, у всіх. Отже, Ангелінки також нагороджуються подарунковими сертифікатами для себе і своєї родини від компанії «Oriflame» та території та громадської організації та громадської організації здоров'я, краси та успіху, солодким подарунком від Смугастика Жел, подаруночками від Львівської майстерні шоколаду. Дівчата, чесно, не все. І ще це не все.
Запрошеннями на атракціон.
Запрошеннями на атракціон «Лабіринт» до острову Розваг. Дівчата, і це ще не все. Ще два дипломи. Так, вірно? Вірно, бри-бри-бри. Один, другий. А ще, дівчата, ви отримуєте сертифікати на безкоштовне навчання у школі професійної моделі від першого професійного модельного агентства «Глорія». Оплески! Максим, аплодуй по щоцю, по щокам. Дівчата, тримайте. Ви в мене талановиті.
Ви красуні, тому треба ще пройти школу моделей. І ще раз, ми всі аплодуємо, і навіть смугастик вам аплодує.
Я думаю, що сертифікати дівчат викликали, напевно, легку заздрість не у одних е, такі е, нашої глядацької аудиторії, тому я хочу сказати, що володарем подарункового сертифікату можете стати і ви, надавши вірну відповідь на запитання вікторини від спонсора. Детальніше, що це за подарунок, з наступного відеосюжету.
Шановні глядачі, сьогодні мені, Снігурівській Ірині, голові Ради громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху», надана велика честь нагороджувати переможців дуже цікавого проєкту «Твоє майбутнє». Наша громадська організація зібрала під своїм дахом всіх небайдужих татусів і матусь, які вибрали за основу саме здоровий спосіб життя, красу та успіх. І тому нам приємно співпрацювати з різними фірмами, компаніями, громадянами, які також підтримують місію нашої організації. І е, дуже приємно, що спонсором сьогоднішнього проекту являються директори та менеджери компанії Oriflame, які надали дуже цікавий подарунок. Абсолютно кожній родині наших номінантів надається подарунковий сертифікат на проведення тесту «Пізнай своє тіло». Кожен член родини буде мати можливість отримати індивідуальну кваліфіковану рекомендацію стосовно щасливого довголіття. Таланти мають бути здоровими.
Для тих з вас, шановні телеглядачі, хто слідкував за конкурсними подіями на телепроєкті, ну не буде ніякою таємницею, що в межах другого сезону ми провели додатково акторський конкурс під назвою «Слова, що ллються із душі». В ньому взяли участь двадцять вісім талановитих виконавців, які читали віршовані поетичні твори українських письменників та власні вірші. Сьогодні поряд з нами, саме зараз у студії, переможці цього конкурсу, володарі першого місця акторського конкурсу «Слова, що ллються із душі», самі собі поаплодували дівчатки. Анастасія Шевчук, виходимо сюди. Олюня Христосова, виходимо сюди. І Мілена Мільничук.
Дівчата нагороджуються дипломами телепроекту, подарунковими сертифікатами для себе і своєї родини, солодкими подарунками від Смугастика Ж Л, солодкою статуеткою від Львівської майстерні шоколаду. Також е, запрошеннями на атракціон під назвою «Лабіринт» від острову Розваг, а також Анастасію і Олюню з перемогою вітає заступник директора з навчально-виховної роботи Житомирської міської гімназії номер три Наталя Андріївна Шиліна.
Наталя Андріївна, будь ласка.
Мудрі говорять, якщо хочеш дізнатися майбутнє, подивись в очі своїх дітей. Сьогодні, вдивляючись в очі наших зірочок, можна сказати, що в них ми бачимо материнську ласку, батьківську турботу і безмежну любов до України. Цю любов вони висловили на проєкті у своїх віршах. Проєкт розкрив не тільки ваші таланти, зірочки. Ваші щирі почуття і думки привели вас до перемоги. Тож дозвольте привітати вас з цією перемогою, побажати вам натхнення, творчого неспокою, гарної долі і пам'ятайте, майбутнє в ваших руках.
Ну, оплески. Тут, тут, безперечно, потрібно поаплодувати такі чарівні квіти. Фанфари, без сумніву, дівчата, ми вітаємо вас також.
Угу. Привітати ж наступну володарку першого місця актор, акторського конкурсу Мілену прийшла її вихователька Житомирської приватної гімназії Оравнер, педагог з англійської мови, класний керівник Вікторія Вікторівна Ковальчук. Вікторія Вікторівна, вам.
Міленочка, дирекція Житомирської приватної гімназії «Оравнер» хоче привітати тебе з твоїми починаннями, хоче побажати тобі натхнення, цілеспрямованості, щоб ти не зупинялась на тому, що ти вже досягнула. Всього тобі найкращого, це тобі. Тримай.
Я думаю, що ми можемо зараз поаплодувати.
Ну, я гадаю, по ту сторону екрану глядачі також аплодують разом з нами. Ми вітаємо, дівчата, вас. А нашому глядачі зараз пропонуємо переглянути уривки з ваших талановитих виступів. Увага на екран.
Увага на екран.
Я гламурна українка, не сумую ніколи. Я велика фантазерка та красуня хоч куди. Не люблю навчатись в школі, люблю тільки танцювати. Хочу мріяти про море та на конику скакать.
Табличка в старця коло ніг. Подайте що сліпому. Люд кидав шапку хто що міг, нещасному, слабому. Прохожий коло старця став, щоб милостиню дати. Купюру з гаманця дістав і напис став читати. Убогий, мовив, твій дохід, заглянувши в скарбничку, твій напис замінити слід. Узяв до рук табличку, слова якісь там змудрував, поставив жирну крапку та й зник. А старець грошей мав на вечір повну шапку.
Порахувати ого-го незрячий мав мороки, ба враз рятівника свого впізнав нечуйні кроки. Впаду, сказав, до твоїх ніг, дозволь лиш запитати. Скажи мені, чудес яких ти в напис міг додати. В табличці, чоловік сказав, не пахне чудесами, слова лиш інші я вписав, по суті ж все те саме. Кричала всім табличка та сліпому на удачу. Навколо осінь золота, та я її не бачу.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі і на тихі води вже злоба ваша чорна не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності й древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте виродки, ніде. Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує та гуде.
Продовжуємо церемонію нагородження переможців другого журналістського сезону телепроєкту «Твоє майбутнє». Літературно обдарована дитина телевізійного проєкту. Цю номінацію посіли Марія Катюха, Антон Киселевич та Влада Владислава Дяченко. Марійка Катюха отримає свої подарунки поза межами ефіру, так як знаходиться в іншому місті на навчанні. А Антона і Владу з перемогою вітає голова Житомирської обласної організації Національної спілки журналістів України Микола Федорович Рой.
Микола і Антона та Владу ми запрошуємо до нас на серединку сцени, щоб краще чути привітання.
Сюди, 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 а Мар'янка стоїть.
Микола Федоровичу.
Угу.
Я вже знаю, що ви є дипломантами е, телевізійного проекту «Літературно обдарована дитина. Твоє майбутнє», і тому я вас щиро вітаю. І дозвольте вручити вам диплом. Отже, дипломом в номінації «Літературно обдарована дитина» телевізійного проекту «Твоє майбутнє» в другому сезоні нагороджується Владислава Дяченко.
Ну, аплодуємо, Мар'яночко.
І таким самим дипломом нагороджується Антон е, Киселевич. Вітаю, Антон. Я так зрозумів, що ваша мрія стати журналістами, так? І що для цього ви робите?
Читаєте книжки. Ну, ще для цього треба вивчати е, журналістику, це своєрідна наука, е, це вже визнано. І щоб стати журналістом, що треба? Вчитися на журналіста. Тобто йти до своєї мети. А йти можна вчити, вчитися, багато читати. І дуже важлива специфіка в роботі журналіста – це працелюбність, наполегливість, ну і, звичайно, творчість. Без творчості в журналістиці так само неможливо. Так само, як письменники не може бути без творчості справжнім письменником, так і журналіст. І тому я вам бажаю, якщо ви справді мрієте стати журналістами, йти до цієї мети, враховуючи всі ці специфічні особливості. Для того, щоб стати журналістом, треба бути наполегливим і йти до своєї мрії, тобто здійснити її. А для цього треба дуже-дуже багато працювати і багато знати.
А ми... Ну, до Миколи Федоровича варто прислухатися, тому що нагадаю, що це голова Житомирської обласної організації Національної спілки журналістів України, тому поради його вам не будуть зайві.
А ще Микола Федорович, мабуть, не е, тримається як подарунок, да?
Дякуємо.
Завтра виходить газета.
Так, ну завтра виходить добірка учасників телепроекту, е, і читайте. Трьох учасників, там є прозовий твір і декілька віршованих, ну, але газета вийде тільки завтра. Так співпало.
Газета вийде завтра. А як же вона називається?
Газета ваші, ваші інтереси.
<laughs> Отже, Влада і Антон, саме ваші твори, ваші власні, написані вами твори завтра ви побачите в газеті ваші інтереси.
Ну, я про це думаю.
Оплески!
Тим більше, що Антон і Влада залишаються у нас на імпровізованій сцені, адже вони отримали перемогу у ще додатковій номінації. Влада за номінацію «Кращий письмовий твір другого туру телевізійного проекту».